Соліст гурту Расмус, яких запросили бути хедлайнерами на фестивалі Атлас, розповідає про Україну та про свої враження. Дякую за підтримку України ласкаво просимо в Україну. Ласкаво просимо до Києва. Як ви себе почуваєте? Який настрій? Що відчуваєте зараз? Відчуваю великий піднесений настрій, дуже радий бути частиною цього. Знаєте, для Зеразмус це велика честь. Коли ми дізналися про таку можливість приїхати, ми одразу сказали, так ми приїдемо. Щоб це нам не коштувало, та єдиний виступ, який ми граємо цього літа. Ми скасували все інше. Вау, це неймовірно. Так, ми фактично зараз у творчій перерві. Але коли почули про це, вирішили, що хочемо це зробити. І вам не було страшно? Ну тобто, страшно, звісно. Вперше я опинився у такій ситуації, як минулої ночі, дрони 300 дронів. Так, 13 ракет дивитися всю ніч у тривожний застосунок не спав. Чесно, мені було страшно, але тоді я усвідомив, що для вас це щоденна реальність. Уже понад 1243 дні війни. Це божевілля. Так, це божевілля. Ви напевно страшенно втомлені. Так, я виглядаю старшою ніж я насправді, бо живу в Україні. Ну це жарт, а можливо і не зовсім жарт. Окей, важливо, щоб ви приїхали до України побачити на власні очі. яка тут ситуація, і я сподіваюся, ви перекладете це для Європи, для інших країн. Бо багато хто думає, що у нас працюють кафе, ресторани, люди трохи відпочивають. то значить, у нас немає ракет і бомб. так. Учора реальність мене вдарила бо спочатку ми просто гуляли вулицями. пішли на Майдан Незалежності, подивитись на прапори загиблих воїнів. А потім пролунала перша повітряна тривога. І я такий «Окей, треба йти в укриття. Але я дивився на людей, і вони майже не реагували. Мені дуже шкода. Мені пощастило. Я був у гарному готелі, в нормальному укритті, мав ліжко і все таке. Але уявіть людей. У яких є родини, їм треба евакуюватися, наприклад, за 20 хвилин від дому в метро спати на бетонній підлозі з дітьми. Мені дуже шкода таких людей. дуже дякую. А що ви думаєте про борщ? Ви знаєте, що таке борщ? Борщ? Так, я його обожнюю. Так, круто, дякую. Це було важливо. Цього було достатньо. Бо якби ви сказали ні, я б сказала па-па і пішла. Так, так, це в мене в крові, в крові. і останнє питання. Чи знаєте ви якихось українських артистів, українську музику, можливо, якусь пісню? Ну, сьогодні ми виконуємо одну пісню разом із Калуш Оркестра. Справді так друзі, через те, що це шорс, я виклав не повну версію, а повну версію ви зможете подивитись у Тіктоці Атлас Фестивалю. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.